Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
І починаємо із новини важливої і приємної із Куп'янська на Харківщині, того самого, який росіяни нібито вже кілька разів захопили. Сили оборони здійснили успішну контратакувальну операцію. І наразі понад 200 окупантів опинилися там в оточенні. А рух українських сил із зачищення кварталів міста триває. Сьогодні, у День сухопутних військ України, стали відомі деталі. Ще у вересні, після загострення ситуації у Куп'янську, для ліквідації прориву росіян головком Сирський створив пошуково-ударне угруповання «Хартія». Планування і командування здійснював другий корпус НГУ «Хартія» у взаємодії із тактичною групою «Куп'янськ». Загалом участь у цій операції, крім бригади «Хартія», беруть також 475-й штурмовий полк, код 9-2, Інтернаціональний легіон ГУР Міністерства оборони, 144-та і 127-ма механізовані бригади. Угруповання здійснило прорив до річки Оскіл, перекривши постачання ворога. Звільнено села Кіндрашівку та Радьківку, а також низку кварталів на півночі, північному заході та південно-західній частині Куп'янська. За даними командувача другого корпусу «Хартія» Ігоря Оболенського, із вересня і по нинішній час кількість верифікованих ліквідованих росіян там складає понад 1000 осіб. І наразі в самому місті не більш як 200 окупантів. Водночас у Куп'янську дотепер залишаються цивільні, восени були навіть діти. І щоразу, коли з'являється найменша можливість, наші воїни намагаються виводити людей з міста. Ну і ще є повідомлення про те, що українські військові також взяли під вогневий контроль усі виходи із газової труби, яку окупанти використовували для заходу в місто. Зараз усе забезпечення росіян здійснюється лише дронами з повітря. Про захоплення Куп'янська російське командування уже двічі доповідало Путіну, а він сам вихвалявся, ніби там в оточенні 15 українських батальйонів. Але от сьогодні туди навідався президент Володимир Зеленський. І саме звідти привітав українських воїнів із Днем сухопутних військ.
Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
Закріпитися у Куп'янську російські штурмовики, головно зі складу 6-ї загальновійськової та 1-ї танкової армії, намагалися 2 місяці. Тепер вони частково ліквідовані і частково в оточенні. Але ворог не складає зброї. Цілодобово там точаться виснажливі стрілецькі бої за кожну споруду. А у самому вщент розтрощеному Куп'янську, як кажуть воїни 127-ї Харківської окремої важкої механізованої бригади, дотепер залишаються цивільні. Репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Коли ми заходили на Куп'янськ виконувати завдання, Куп'янськ був повністю, можна сказати, цілий. Наразі ви бачите, частні будівлі всі зруйновані, всі до єдиного, частних будинків не залишилось. Кабами, артилерією, дронами. Це нанесення комбінованого вогню противникам.
Він горить майже безперервно. Так само без зупину у Куп'янську тепер лунають вибухи, чути відлуння роботи стрілецької зброї та дзижчання безпілотників.
Доходило до того, що хлопці просто дві будівлі і через вікна стрілялися.
Це доправлення, да? Це якраз гуманітарна місія, да? Буває такий день, що ворожа авіація і артилерія не працюють.
Ні, на жаль, такого тут не буває. На жаль. Тому що кожен удар артилерії, вона тут дуже активно працює, і авіація противника працює кожен день.
Пожежі в місті – це щоденне явище, мабуть, да?
Так, ну ви ж бачите все.
Більшою частиною тутешня війна – це протистояння артилерії та битва дронів. Віднедавна буває, що просто у повітрі.
Чергове, це ліса літає, да, там внизу.
І FPV якась чи що це?
Ні, маю.
Мавік, да? Війна в повітрі, вона теж має місце, да?
Раним сразу, при обнаружении сразу
Відзумся трошки, нам потрібно бачити, щоб мисливець до нього не підлетів.
Аби вибити московитів з їх засідок та схованок, наразі головно у центральній частині Куп'янська день і ніч, каже командир 127-ї окремої важкої механізованої харківської бригади, працює українська піхота.
Всі дома, які ми звільняємо, це безпосередньо контактні бої йдуть. По-іншому тут не працює, самі розумієте, що таке міська забудова. Це не окопи, не бліндажі, де можна підлітити, там кинути якусь вибухівку або нанести ураження FPV-дроном. Тому все, що тут звільняється, це відповідно силами нашої славетної піхоти.
Вони воюють поміж будинків всередині споруд та безпосередньо на вулицях Куп'янська від середини осені. Командир другого мехбату 127-ї не приховує: за кожну вулицю або ж будинок, а трапляється, що навіть за окремі кімнати на одному поверсі будівлі, його воїнам доводиться битися годинами.
Ось сюди або сюди. 10 секунд. Орбіта плюс.
Ось так, як стояв, так і впав.
Противник відразу там сидить на поверхах, десь там контролює наші підходи. Потім, коли ми вже заходимо в будівлю, починаються бої, противник може і в підвал зайти, забарикадуватися. Це дуже там важко тоді його вибивати. <clears throat> На одну будівлю може піти 2 доби, а то і 3 доби. За сьогоднішній день відпрацювали 2 будівлі вже.
Проти українських захисників у Куп'янськ та північніше міста ворожі штаби кинули щонайменше два полки 68-ї мотострілецької дивізії, 27-му мотострілецьку бригаду та загони 16-ї бригади спецпризначення. Але женуть рашистські командири на штурми не лише московитів.
Брали і кубінця в Куп'янську, безпосередньо в самому кубінець був, був індус, недавно брали в полон. Так, вони застосовують саме найманців з інших країн.
Десь до 30 людей взято в полон, в тому числі це були пілоти ворога. Ну і так знищеними десь, ну, до 60 десь вже.
То комбат про окупантів, ліквідованих у секторі лише стараннями воїнів його батальйону. Загалом, відколи підрозділи Збройних сил України та 2-го корпусу Національної гвардії «Хартія» зайшли у сектор і розпочали планомірну маневрову рейдову роботу з ліквідації ворога та його здобутків, рашисти безповоротно втратили вже понад 1000 бійців. І та робота у Куп'янську та навколо міста триває цілодобово.
Орбита, друже, вылетает.
Друже, плюс-плюс, орбіта в воздухе.
Да, плюс.
Наразі Куп'янськ повністю контрольований з півночі. Противник, який ще залишився в місті Куп'янська, відрізаний від основних своїх сил. Кожен дом, його приходиться штурмувати, і відповідно в кожному домі, на жаль, і ми несемо втрати. Але ми просуваємось, противник залишився тільки в центральній частині міста. Я сподіваюся, що скоро це питання буде закрито.
Водночас плацдарм ворога північніше Куп'янська завдяки старанням українських воїнів також суттєво зменшився, але наразі він ще продовжує існувати, і московити все ще використовують газогін великого діаметру для форсування річки та доправлення підкріплення і боєприпасів своїм передовим штурмовим групам на західний берег Осколу. З Куп'янського відтинку фронту, що на Харківщині, Олександр Моторний, Сергій Шпортило, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».